Усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну Олі на максимальний ранг, а ти підпишись, постав лайк і підпишись на мій телеграм-канал по цьому QR-коду або посиланню в коментарях. І я стартую в Brawl Ball. Як по мені, це найкращий режим для Олі, він дуже підходить зі своєю ультою і гаджетом на стрибок. І погнали. Насправді Олі реально дуже сильний зараз перс, особливо після його, ну, не то що переробки. Ну, типу, забрали його блок після юзу ульти. Ну і це дуже так сильно на ньому сказалось в ліпшу сторону. Ну і він тепер сильніший, і це перший гол наш. На початку катки забиваю гол. Я не можу в це повірити. Ну, карта не дуже під Олі. <laughs> Ну, остання катка лишилась. Надіюсь, затащим. Мортяга, мортяга, мортяга. Ні! Та чому я в стінку? Ой, ой-ой-ой, як це було гарно! Ха-ха! Так то можна шорт робити. Шорт. І nice, новий мій максимальний ранг на Олі. Дуже класно, дуже-дуже-дуже класно. Що я апнув його на максимальний. Блін, реально, відос дуже <laughs> швидко пройшов. І це вже мій виходить 10-й максимальний ранг. Напишіть в коментарях, який мені наступний максимальний ранг апнути. І на цьому буду закінчувати відос сам. Добре, давайте я покажу білд, з яким я грав весь цей час. Це ось цей перший гаджет, друга пасівка, бо швидкість біля стіни — це дуже дивно і не потрібна річ, бо він так, в принципі, з нормальною швидкістю. І щит, і урон я просто завжди беру щит і урон на всіх бійців. Ну і буду на цьому закінчувати. Усім дякую за перегляд і усім па-па.